Підвищення кваліфікації вчителів на міжнародних курсах, дистанційне навчання та ревізія пунктів незламності. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Вчителі англійської мови опановують нові методики навчання під час війни. Для цього на початку 2023 року долучилися до курсу викладання та навчання у важкі часи у Польщі. Як наслідок опанували навичками створення безпечного навчального середовища у школі, а своїм досвідом поділилися із запорізькими вчителями. Детальніше в сюжеті. Викладання та навчання у важкі часи – саме таку назву мали курси для українських вчителів з англійської мови, що відбулися у Кракові на початку 2023 року. До них долучалися внутрішньо переміщені педагоги, які продовжують навчати або працюють з внутрішньо чи зовнішньо переміщеними учнями.
В основі 30-годинного курсу є глобальний курс Британської ради, метою якого є надання допомоги вчителям англійської мови з визначенням труднощів викладання та навчання, які виникають в зонах конфлікту, і дослідити шляхи підтримки та допомоги як учням, так і вчителям. Вчитель не має лікувати травму. Хай це залишиться спеціалістам-психологам, але вчитель може допомогти дитині почуватися у безпеці та справитися зі своїми емоціями.
За ініціативи Центру професійного розвитку педагогічних працівників відбувся фідбек-інтенсив з цієї ж теми. У ньому брали участь 80 педагогів із Запоріжжя. Він тривав 2 дні березня у форматі Zoom. Вчителі англійської мови, учасники курсу у Польщі, стали його співорганізаторами. Вони отримали чимало практичних порад і стратегій навчання, якими хотіли поділитися з колегами.
Це вчителі, які представляють Запорізькі гімназії номер 11, 31, Контакт, Запорізький ліцей «Перспектива» і Запорізька початкова школа «Світанок». Вміння знаходити, визначати і враховувати в освітньому процесі індивідуальні особливості учнів, опанування техніками щодо створення чутливого до травм освітнього середовища, керування складною поведінкою учнів, вміння конструктивно та безпечно взаємодіяти з учасниками освітнього процесу. Ці питання і стали ключовими темами нашого фідбек-інтенсиву.
Провідним питанням, що потребувало спільного рішення, залишалося забезпечення якісного навчального процесу під час війни. Саме йому було присвячено 3 модулі на курсах Британської ради і 2 конференції інтенсиву. Велику увагу приділяли травмам, отриманих дітьми внаслідок війни.
Я ділився набутим досвідом зі своїми колегами. Тобто ми розглядали всі три модуля, які ми пройшли. Здебільшого цей тренінг присвячений офлайн навчанню. Але є декілька певних моментів, які можна застосувати під час онлайн навчання. Наприклад, як створити більш безпечне середовище на уроках англійської мови. Це дуже цікаво. І як впоратись з неадекватною поведінкою дітей під час навчальних занять.
Завдання педагогів сьогодні розширилися. Окрім пошуку нових методів онлайн-комунікації, вони мають працювати і навчати дітей у новій реальності. У цьому українським вчителям з іноземної мови допомагають міжнародні організації. Вони готові розширювати навички наших педагогів. Тому всі охочі освітяни можуть знайти детальну інформацію про курси на сайті Британської ради. До війни діти навчалися у школах і садочках без перешкод, на відміну від нинішніх днів. Війна змінила форми і методи освіти. Та не дивлячись на це, запорізькі навчальні заклади впроваджують нові ідеї у життя. Одна із них – тімбілдінг. Про те, як зараз працюють вчителі та вихователі, розкажемо в сюжеті. В умовах сьогодення психоемоційної підтримки потребують і педагоги. Саме на це звернули увагу у ясла-садку «Сонечко». Тут вирішили, що згуртувати педагогів задля спільної мети допоможе тімбілдінг. Тому організували команди за інтересами.
Перше у нас з'явилася театральна команда. Члени цієї команди обирають самостійно театральний репертуар, музичний супровід, показують лялькові та театральні вистави для діточок наших, самостійно створюють декорації, вони шиють ляльок, костюми.
Командоутворення тут існувало ще до війни, а з відсутністю живого спілкування вся робота тепер проходить онлайн.
На методичній платформі ми постійно виставляємо театральну діяльність, але виконують уже це дорослі наші педагоги. Для малечі, для маленьких дітей, дітей раннього віку, може і 4-го року життя, це лялькові театри, використовують вихователі ляльки чи персонажі в різних видах занять.
А для дошкільнят старшого віку вихователі створюють театрально-рольові ігри у музичній залі. У кожній казці присутні ляльки, створені власними руками працівників. Поруч виділена окрема кімната під персонажів казок. Тут і пальчикові ляльки, і тростьові, а також різні декорації.
Я дуже вдячний вам за подарунок. Ловіть від мене щирий поцілунок.
Пізніше виникла ідея створити хореографічну команду, та у садочку представлені ще такі види тімбілдингу, як вокальний, творчий, психологічний, спортивний тощо. Для всіх членів колективу проводять фізкультурні заходи. Активні заняття спортом перешкоджають психоемоційному вигоранню та відволікають від поганих новин. Про такий вид колективної роботи діляться враженнями вихователі закладу.
Наш колектив змінився, він зміцнів. Ми стали ближче один до одного, відчуваємо довіру, взаєморозуміння, і це допомагає нам і в роботі, і в житті.
Коли ми займаємося спортом або театральною діяльністю, ми позбавляємося всіх негативних енергій сьогодення.
На дистанційне навчання з війною перейшли і педагоги Запорізької початкової школи «Еврика». Їхня особливість в тому, що тут навчають і дошкільнят, і учнів перших-четвертих класів. Для найменших проводять заняття в асинхронному режимі, наприклад, конструювання квітки гіацинт за допомогою кольорового паперу, клею та ножиць. Хоч на перший погляд це легко, та за дітьми завжди повинні наглядати батьки. Приділяють час і пальчиковим вправам.
Синички почали співати. Течуть струмки, з'являється травичка, квіточки розпускаються, весна починається.
Трохи більше ніж рік тому педагоги впроваджували онлайн-заняття зі страхом помилитися. Сьогодні ж їхні навички досягли нового рівня.
Ми передивилися вебінари і обрали собі інтерактивну дошку, яка називається Padlet-дошка, і ми почали працювати. Ми проводили багато семінарів, тренінгів з педагогами, спілкувалися з батьками, проводили анкетування і виявили, що ця платформа дуже підходить для нас.
Розвивають сайт закладу та інші соцмережі.
Є розділ «Дистанційне навчання», саме дистанційне навчання і школи, і садочка. Також тут усі абсолютно є посилання на Padlet-дошку, можна ознайомитися і глянути.
Для дітей дошкільного віку знімають заняття з фізичної культури. Цього разу приділили увагу вправам і запобігання розвитку плоскостопості. Запропонували й альтернативу тренажерам, щоб навіть діти за кордону могли виконати ці дії. А на занятті з музичного виховання придумали, як розвивати у дітей відчуття ритму за допомогою звичайних ложок. Педагог намагається відтворити всі рухи чітко і правильно, щоб вихованці з легкістю повторили вдома. Шкільним предметам в онлайн навчають і дітей початкової ланки, у тому числі англійської мови. За допомогою проектора та мультимедійної дошки можливості педагога збільшилися. Тепер вони вивчають слова на цікавих платформах і мають змогу одночасно з вчителем приділяти увагу граматиці. Уроки математики теж тривають у синхронному режимі. Діти й тут дуже активні, бо акцент робиться на формі гри.
У цих тварин очі завжди жовті, але жовтіють Вони тільки у віці 7-9 місяців, а до цього моменту вони у них блакитні.
Угу. І що це за тваринки?
Це фіолетове.
І хто це?
Фіолетове. А я не бачу.
Це вовк.
Досягненнями і педагогів, і учнів, і батьків пишається директорка закладу.
Хочу подякувати всім учасникам освітнього процесу Запорізької початкової школи «Евріка» за витримку, за розуміння, за роботу, за те, що ми всі разом наближаємо нашу таку довгоочікувану перемогу.
Працювати та удосконалювати знання продовжують освітяни нашого міста. Вихователі та педагоги роблять все для того, аби навчання дітей зараз було пізнавальним, цікавим, а головне – безпечним. Інспекція пункту незламності на базі 92-ї гімназії. У 7 локаціях мешканці міста можуть отримати всю необхідну допомогу. У закладі є кімнати і зони для дітей, а також для людей з особливими освітніми потребами та похилого віку. Детальніше про облаштування пункту незламності далі. У Запорізькій гімназії номер 92 відбулася перевірка пункту незламності, що на базі закладу. 7 локацій, куди можуть приходити мешканці міста, знаходяться на першому поверсі. Одразу в коридорі можна зарядити свої гаджети, заварити теплого чаю, розігріти їжу та у разі блекауту зігрітися за допомогою буржуйок. Є кімната для матері та дитини. Тут знаходяться всі необхідні зручності – ліжка, сповивальний столик і куток гігієни. Облаштована і кімната для відпочинку людей з особливими потребами та похилого віку.
Можна відпочити, пограти, почитати якусь літературу. Кімната оснащена питною водою.
На базі закладу за підтримки Департаменту освіти і науки та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ працює дитяча точка «Спільно». Це безпечний і затишний простір для малечі, де можна проводити своє дозвілля корисно.
Тут у нас діти можуть погратися, тут є всякі розвиваючі ігри та, в принципі, все, що потрібно дітям. Є печиво, чай, кава, ну, що потрібно, вода. Ну, приходять сюди діти з батьками і займаються, розвиваються і тому подібне.
Ця та інша локації можуть працювати і в умовах відключення світла.
Крім того, є генератор потужністю 15 кВт у закладі освіти на пункті незламності. Він забезпечений паливом.
Далі коридором дитяча спальня з 20 ліжками та іграшками, а поруч жива зона. З морськими свинками, декоративним кроликом Богданом, рибками, черепахами та попугаєм можуть гратися діти. Працівники сподіваються, що тварини зможуть зняти стрес під час повітряної тривоги. Та у такому разі у закладі функціонує найпростіше укриття, куди можуть спуститися 50 людей. 3 кубів води та запасів їжі тут вистачить на 3 доби.
Цього року ми брали участь у проєкті за підтримки Посольства Канади в Україні та громадської організації «КримСОС» в рамках облаштування найпростіших укриттів. Отримали від організації матеріальні цінності для облаштування нашого укриття, саме це 20 дорослих розкладачок, це теплові пушки та прожектори.
На даний час у закладі проводиться ремонт інженерних мереж та комунікацій приміщень будівлі на суму майже 200 тисяч гривень.
В нашому закладі за підтримки департаменту здійснюються ремонтні роботи, аварійні роботи комунікаційних мереж, тобто замінені труби, у тому числі труби, які знаходяться в укритті.
У 119 пунктах незламності по місту проводяться безкоштовні заняття для населення. Цей заклад не виключення. Вони стосуються питань цивільного захисту, психологічної допомоги, а також заняття «Говоримо українською» та курси долікарської допомоги.
Ви надавлюєте на неї повністю цю рану і чекаємо 10 хвилин, поки не зупиниться кров. Ми давимо, давимо 10 хвилин, потім прибираємо руки. Якщо кров далі тече, знову надавлюємо.
У пункті незламності працівники займаються волонтерством, а саме плетуть сітки, кікімори та нашоломники для наших бійців. Тож кожен українець сьогодні наближає перемогу, знаходячись на своєму місці. На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
Фінансування різних напрямків діяльності галузі освіти міста Запоріжжя сьогодні забезпечується не в повному обсязі відповідно до потреб і є певний дефіцит бюджету. Разом з тим, кожен заклад освіти може залучати додаткове фінансування на власні ініціативи. І сьогодні департаментом поставлено завдання перед керівниками закладів освіти міста максимально розвивати фандрайзингову діяльність, залучати до неї батьківську громаду для допомоги і комунікації, організовувати навчання на базі закладів освіти, використовуючи власні ресурси і досвід, який отриманий впродовж міського проєкту «Академія фандрайзингу», який, до речі, триває і буде і в наступному році. І продовжувати означений напрямок максимально, адже це можливість в межах дефіциту міського бюджету розвивати та підтримувати матеріально-технічний стан, основні напрямки діяльності закладів освіти, пов'язані з безпекою освітнього процесу, забезпеченням можливості підвищення рівня кваліфікації педагогічних працівників, і освітяни сьогодні вчаться їх залучати додаткові кошти. Вчителі та учні багатьох шкіл беруть участь у конкурсних програмах, шукають партнерів для реалізації проєктів, беруть участь у грантових Міжнародних, національних, локальних, міських і основними донорами допомоги України і освіти сьогодні є уряди США, Нідерланди, Канади, Німеччини, Великої Британії, Швеції, Швейцарії, Японії, Європейський Союз підтримує ООН. У 2022 році 73 заклади освіти міста Запоріжжя взяли участь у грантових конкурсах. 22 заклади пройшли конкурсний відбір, отримали фінансову підтримку. Загальна сума фінансування переможців грантових програм по системі освіти міста Запоріжжя складає по місту 6 мільйонів 207 тисяч. Серед всіх закладів загальної середньої освіти 16 закладів стали переможцями грантових програм, що фінансуються на суму 5 мільйонів 17 тисяч гривень. 5 закладів дошкільної освіти отримують фінансування з грантових програм <clears throat> на суму 1 мільйон 90 тисяч гривень, а заклади позашкільної освіти на суму 100 тисяч гривень. І в межах участі у проєкті посилення громад в Україні через зміцнення їх спроможності обладнати укриття, організовано громадською організацією «Кримсос» спільно з посольством Канади в Україні благодійну допомогу у вигляді товарно-матеріальних цінностей отримала Запорізькі гімназії 4, 60, 42 і заклади дошкільної освіти 75, 81, 130 отримала міжнародний освітній грант за програмою «Разом із визначеними лідерами сучасності: цінності, досвід, знання, компетентності і технології для формування успішної особистості та трансформації оточуючого світу». Це для підвищення кваліфікації керівників закладів освіти і науки та педагогічних працівників. Запорізькою гімназією номер 111 укладено угоду про партнерство з громадською організацією «Сім'ї без кордонів Франція, Україна», яка допомогла у придбанні дизель-генераторної установки для пункту незламності на базі закладу. Також гімназія 111 долучилась до участі у проєкті «Нескорені школи», який був започаткований Інститутом місцевого розвитку міста Київ, і отримала універсальні мобільні батареї, флеш-пам'ять, брендові продукти і інші прилади. Наразі заклади освіти міста розпочали співпрацю з Фондом Східної Європи. Департамент керує цим процесом, готуються заявки для отримання грантів для підтримки внутрішньо переміщених осіб та установ, що їх приймають в умовах війни. У найближчій перспективі ми плануємо взяти участь у грантових проєктах від Посольства Фінляндії щодо створення лінгафонного кабінету іноземної мови та облаштування шкільних історико-краєзнавчих музеїв. Ми співпрацюємо департаменти, заклади з ГО «Освіторія», штаб невідкладної освітньої допомоги з питань придбання ноутбуків. І для багатьох освітніх закладів грант сьогодні – це можливість перейти на якісно інший рівень роботи самостійно. Саме тому важливо, і я звертаю ще раз до керівників, вміти цією можливістю скористатися та дивитися на потенційних грантодавців з позиції довгострокового партнерства. Власне, так і є, тому що грантодавці за умови успішної співпраці, а у нас вже є певні результати в місті і по департаменту освіти, вони стають нашими друзями, вони спільно з нами реалізують проекти, приймаємо спільні рішення, проводимо спільні дослідження.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!